Котики, ну ось і дочекалися. Розпрекрасні демісезонні кросівки Garmont. Виробник Італія. Мають спеціальну водовідштовхуючу мембрану G-Dry. Мають гарну шнурівку. Зручне вдягання, дуже гарна зручна підошва, ортопедична устілка і взагалі форма підошви дуже зручна. Я стою і пружиню. Мені хочеться підпригувати, мені хочеться ходити, тому що вони дуже-дуже легкі на нозі, дуже ергономічні, дуже акуратні, дуже легкі. Вони якісно зроблені, вони дихають, вони не промокають. Це взуття для сезону весна-осінь. Воно не боїться дощу, воно має коротку висоту, але тримає литочку саме в тому місці, де потрібно, для того, щоб ви не пошкодили ногу. Гарна шнурівка, зручна, захищена поліуретаном п'яточка, гарний захищений носочок. Носочок укріплений для того, щоб ви не проштрихнули на гілочки або ще щось. Дуже міцне покриття. Дуже-дуже зручні. Я відчуваю себе як в тапочках, не знаю, в балеточках. Мені прямо хочеться такі. І це саме для чорних котиків, в першу чергу. Або для всіх, хто, як я, обожнює чорний колір. Розміри є всі. Від 38-го, кому потрібно навіть менший, знайдемо і буде. До 46-го на лапки будь-якого розміру. Не забувайте, що розміри європейські, вони трішки маломірні по відношенню до українських. Якщо ви знаєте довжину своєї лапки в сантиметрах, інструкцію я вам знімала нещодавно, то пишіть, дзвоніть, кажіть, і вони будуть ваші. Чудові, пречудові Garmont. Італія. Демісезон. Я в них закохалася.